До сезону готові. Мій колега Євген Перестенко побував на тренуванні ще одного футбольного клубу з обласного центру. Сьогодні футбольний клуб «Барса» вирушив на Кіровоградщину, де в суботу зіграє перший матч другого кола чемпіонату України з футболу у другій лізі. Це буде перша офіційна гра після зимової паузи. Суперник сумчан – футбольний клуб «Інгулець» з Петрового. Наші вже чекають на матч.
Все ждут, потому что большое межсезонье долгое было, сборы были. Естественно, что официальная игра, это есть официальная игра, она никогда в жизни не заменит ни контрольную, ни тренировки. Конечно, боевое, там посмотрим. Только игра покажет. Настрой хороший.
Під час перерви в чемпіонаті команда провела три тренувальні збори. У лютому підопічні Андрія Кононенка виграли зимовий турнір у Маріуполі. У зимове трансферне вікно команду поповнило семеро новачків. Це воротар Євген Бур'ян, захисник Олексій Сіробаба, півзахисники Микита Воронцов і Валерій Макаров. Усі вони вихованці сумського футболу. Крім того, до клубу приєднались Юрій Малий, Олександр Горват і Богдан Сокол. Останні два у першому колі виступали за «Інгулець».
Доволен отношением, прежде всего, выполненной работой, непосредственно те задачи, которые мы ставили в ходе тренировочного процесса. Главное делать, как я считаю, правильные выводы с каждой игры и подготовиться хорошо очень, подойти к сезону. Вот это самое главное. А с 26 по 1 июня, вот это там, вот там война, там очки надо. Вот это самое главное.
Команда проаналізувала перше коло, зараз налаштовується на друге.
Будем исправляться, у нас еще много игр есть. Молодая команда, думаю, все получится у нас. Все работают, все хотят, у всех желание колоссальное.
Играли, наигрывали. Сейчас составчик подобрался такой, что можно наказывать, исправить ситуацию, которая сейчас. Как бы сборы хорошие были. Думаю, все будет хорошо.
Нагадаємо, зараз «Барса» посідає 11-ту сходинку в турнірній таблиці. Перша зустріч у рамках другої ліги відбудеться 26 березня на виїзді. Гратимуть проти «Інгульця». Другу також проведуть на виїзді 2 квітня в Кременчузі. Там сумчанам протистоятиме місцевий «Кремінь». Євген Перестенко, Віктор Лапченко. На часі спорт.